Вітаю! Сьогодні буде таке слово. Івана, десята глава, з першого по дев'ятий вірші. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе поіменно і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус: по правді, по правді, кажу вам, що я двері вівцям. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде. Якщо ти йдеш через двері Ісус, то ти вівця. Бо вівці знають голос свого пастиря. А якщо ти лізеш через вікно або йдеш через інші двері, то ти козел. І не ображайся, бо вівці знають голос свого пастиря і знають ті двері і Ісус, через які вони заходять. Козли, вибачайте. Перед тим, як ми кудись ідемо, ми знаємо, що куди ми йдемо, да? Тобто призначення. Двері мають призначення. І вони мають зовнішній вигляд або із якого матеріалу вони зроблені. Надійні, фанерка, якась там бутафорія. Двері мають призначення. Якщо написано «обережно», вдарить струмом. Гей, та що воно таке? І одуванчик. Або навпаки, ти йдеш, хочеш поїсти, столова, ресторан, заходиш, а там бібліотека. Ну, ні хлібом єдиним. Або йдеш в лікарню, о, лор, а ти зайшов до туалету. Ну, теж непогано, теж буде, як кажуть, облегчення. Або тебе запросили в гості, або ти йдеш до родичів. Ти ж багатоповерхівочка, ти знаєш, о, квартирка номер сорок шість, і о, тьотя Оксана, дядя Петро, це я. Або ти думаєш, та я загубив або переплутав, ти підеш не по призначенню, або будеш довго ходити, поки знайдеш, а може не знайдеш. Ну, тебе будуть знати всі сусіди і будуть знати, хто така тьотя Оксана і дядя Петро.
Або ти кажеш, та я пролізу, я зайду. Да, ти пролізеш і зайдеш, але потім, будь ласка, не скавчи, не стони, що мама дорогая, а що сталося? Ще, ви знаєте, є переклад, що двері – це ворота або брама, але призначення одне, тобто вони, ворота можуть бути широкими, з однією створочкою, з двома, ну, як і дверцята, вузькі, широкі. Ось, але призначення одне, тобто закрити, або щоб ми входили, виходили, тобто це їх призначення. Захист від ворога. Матфія сім, тринадцять, чотирнадцять. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота, і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато тих, які ними входять, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Будь ласочка, двері і Ісус. Це самі надійні двері. Є такий вислів, перш ніж зайти в кімнату, треба знати, як із неї вийти. От мишоловочка або квест-кімната. Ну, забігли. А потім ви не знаєте, як звідтіля вибратися. З Господом не так. Тому будьте уважними, в які ви двері хочете зайти, і подивіться, що ви там шукаєте, що ви там хочете, щоб потім не було «Ой, це не те, мене підманули, підвели». Ні. Уважно дивіться, куди ви заходите. Ви коли хочете в туалет, ви ж йдете в туалет, ви ж не йдете в бібліотеку або в столову. А чому тут дверцята якось плутаються? Тому двері – це Ісус, це наш Господь, і Його вівці знають Його голос. Ми вівці. Я сподіваюся, що ми Його вівці. Благословінь, нехай збереже нас всіх Господь.